В понеділок, дев'ятого грудня, відбулися щорічні змагання серед юнаків навчальних закладів міста, присвячені Дню Збройних сил України.
Участники городской спартакиады среди призывной молодежи по военному многоборью, посвященному Дню Збройных сил Украины, для парада построены. Командующий парадом старший лейтенант Попов.
Вольно! Дорогие товарищи, ну, как говорят, перед стартом речи не говорят, поэтому я хочу пожелать. У нас традиционно происходят соревнования по военно-прикладным видам спорта. Я желаю вам, в первую очередь, удачи, успехов и пускай победит сильнейший.
Внимание! На подъем государственного флага Украины приглашаются капитаны команд Желтоводского промышленного техникума и средней школы номер шесть. Государственный флаг Украины поднять!
Змагання проходили у двох вікових групах – серед студентів вищих навчальних закладів та учнів загальноосвітніх шкіл. За результатами змагань в старшій групі перше місце посіли юнаки з промислового коледжу, колишнього технікуму, друге місце – студенти В П У, третє – студенти Інституту підприємництва «Стратегія». Серед шкіл перше місце виборола команда шостої школи, друге місце – ліцей, третє місце – середня школа номер три.